Шановні колеги, до вашої уваги доповідь застосування методу лікування лазером високої інтенсивності травматолого-ортопедичних хворих в військовий час. Бойова травма вогне-, поділяється на вогнепальні ушкодження, це превалює поліструктурна травма, ушкодження м'яких кісткових тканин, анатомофункціональних структур і невогнепальні ушкодження на полі бою. За актуальністю на першому місці кінцівки п'ятдесят сім відсотків, голова на другому місці і черевна порожнина. Це можуть бути переломи вогнепальні, також невогнепальні, це також переломи, розрив сухожилків і загострення остеохондрозу. Актуальність серед вогнепальних. На першому місці поранення м'яких тканин без перелому кісток. тридцять сім відсотків займає вогнепальний перелом і мінно-вибухова травма вісім відсотків. У відділі реабілітації проводиться комплексне лікування засобами фізичної терапії, лікувальна гімнастика, лікування положення, масаж, механотерапія, медикаментозне лікування і фізіотерапія та ультрафонофорез, електрофорез, магніт і лазерна терапія. Ми в нашому відділі застосовуємо лазер, апарат лазерний терапевтичний лікотерапевт для, переважно для, це низькоінтенсивний лазер, переважно для неінвазивного надвенного опромінення крові. І лазер хірургічний діодний лікасурген, це лазер високоенергетичний з довжиною хвилі від дев'ятсот сорока до тисячі шістдесят, має імпульсний і постійний, і нормальний режим. В режимі норма від нуль цілих п'яти десятих до десяти сантиметрів безперервного випромінення і в режимі імпульс, тривалість імпульсу від нуля до тисячі і тривалість паузи теж від нуля до тисячі. Лазерна термотерапія е, передбачає нагрівання біологічної тканини в процесі впливу лазерним випромінюванням ближнього інфрачервоного діапазону спектра довжини хвилі вісімсот десять — тисяча шістдесят нанометрів до температури тридцять сім сорок два, що не викликає незворотні змін біотканини. При лазерній терапії, як у безперервному, так і в імпульсному режимі випромінювання, використовуються світлові плями великого поперечного перерізу. Це дозволяє обробляти значний об'єм біологічних тканин і використовувати високу потужність лазерного випромінювання в ватах, за рахунок чого досягається висока щільність потужності випромінювання без термічного пошкодження тканин. При цьому створюється тепловий градієнт одночасним здійсненням фотохімічного впливу що забезпечує високу терапевтичну ефективність методу лазерної термотерапії. Послідовні зміни, що відбуваються при лазерній біоактивності. При взаємодії лазерного випромінювання за специфічними і неспецифічними фоторецепторами запускається комплекс фотофізичних і фотохімічних реакцій, який активує клінічні ферменти систем з посиленням біоенергетичних і біосинтетичних процесів, і виникає інтенсифікація проліферації клітин, яка посилює регенерацію, кровотворення, активність імунної системи, системи мікроциркуляції, яка приводить до генералізації місцевих ефектів лазеротерапії за допомогою нейрогуморальних і нервово-рефлекторних механізмів. Інтенсифікація проліферації клітин пришвидшує рост і регенерацію тканин, активність імунної системи, системи мікроциркуляції, кровотворення. Стимулююча дія на процес регенерації тканин кісткової, м'язової, нервової тканини сполучної і епітеліальної. При опроміненні зони з патологією відводиться вісімдесят-шістдесят процентів, потім опромінюються зони над патологією вище і нижче, які відводяться сорок-двадцять процентів. В відділі реабілітації невогнепальні ушкодження ми проводили лікування остеохондрозу хребта, артрозу, артритів суглобів, важкі артрози крупних суглобів, травми суглобів, м'яких тканин кінцівок, переломи, вертеброгенні, рефлекторні синдроми, фіброміалгії, тендинози, бурсити та інше. Повна екіпіровка військовослужбовця досягає більше сорока кілограмів. Це призводить до збільшення кіфозу грудного відділу, тиск на хребетний сегмент і загострення грудного остеохондрозу, який проявляється в так званій торакалгії. Ми таких проводили відновне лікування понад сто пацієнтів. Такі синдроми проявлялися, як лопаткореберний, кардіалгія міофасціального походження, пекталгічний, реберно-грудний кіфосколіоз. Зону лазерного опромінення при торакалгіях проводили по так званим тригерним зонам, наприклад, дельтоподібного м'язу, підлопаткові м'язи, великий грудний м'яз, великий грудний м'яз, грудина порція, малий грудний м'яз і, та інші. Методика лазерного опромінення при торакалгії тригерних зон. Визначивши тригерну зону, ми опромінювали з потужністю десять ват, імпульс п'ятдесят мілісекунд, пауза п'ятсот мілісекунд. Також пальпаторно знаходили точки найвищої болючості, які опромінювали е, опромін, е, протягом п'яти секунд, пауза три секунди, десь підходи на цю точку три-п'ять раз з потужністю десять ват і ім, імпульс десять мілісекунд і пауза теж десять мілісекунд. За динамікою рівня больового відчуття до лікування наші пацієнти знаходились в зоні відчуття болю шість-сім балів. Після лікування перейшли в зону три, від трьох до п'яти балів. Тобто до лікування шість і вісім балів було в середньому, після лікування три і два бали. Також проводили це тест на впевненість ходьби за десятибальною шкалою. Пацієнти перед лікуванням знаходились в більш невпевненій зоні від двох до чотирьох балів. Після лікування вони перейшли в зону, де майже всі перейшли в зону десяти балів. Рівень особливості особистісної та ситуативної тривожності в групах спостереження. Значить, особистісна тривожність до лікування становила більше тридцяти п'яти, і після лікування тривожність набагато зменшилась, була в зоні двадцяти. І ситуативна тривожність був високий, висока ситуативна тривожність, після лікування тривожність значно зменшилась до п'яти балів. Рівень, так. За результатом лікування грудного остеохондрозу добрий результат відмічався вісімдесят відсотків у групі, задовільний результат п'ятнадцять відсотків і п'ять відсотків незадовільний результат. Переходимо до вогнепальних ушкоджень, лікування високоінтенсивним лазером. Проводили хворих з ампутацією, зовнішньою фіксацією металевих конструкцій і також після реконструкції м'язової нервової тканини, м'язів, нервів і шкірної пластики. Розглянемо приклади. На прикладі пацієнта двадцять другого нуль шостого двадцять другого шкірна пластика тильної поверхні правої стопи на судинній ніжці. Пересаджений клапоть шкіри з підошви правої стопи на бокову поверхню. Перші процедури стан е, е, утворення рубця був молодий, е, невеликий набряк на, на клапті пересадженому. Ми використовували потужність один, один з половиною ват, імпульс двадцять мілісекунд, пауза двісті. На другий, друга процедура третього десятого проводилась. Пересаджена шкіра підсохла, має вигляд луски, краї підсохші, згладжені. Використовували Потужність один і п'ять ват, тому що рубець був, знаходився ще в зоні другої стадії молодого рубця, один і п'ять ват, імпульс двадцять мілісекунд, пауза двісті мілісекунд. четвертого десятого, тобто тут бачимо третього, вже четвертого десятого рубець перейшов в зрілий, стадію зрілого рубця. Ми збільшили потужність до десяти ват, імпульс п'ятдесят мілісекунд, пауза п'ятсот. І поверхня вже підсохла, як бачите, має вигляд луски з тріщинками. На четвертій процедурі е, набряку не відмічалось, поверхня така, як луска, відшелушувалась уже. І вже бачимо на п'ятій процедурі, де очищена шкіра від луски має гладеньку поверхню. І на десятій процедурі прогрес покращення. Маю так, відмітити, що края рубців були після проведеної процедури еластичні м'які. Також приклад. Мінно-вибухова травма лівої кістки, кісті, стан після пластики дефектів шкіри, м'яких тканин, кісток, зшивання променевого нерву. Перше, от до оперативного втручання, зразу після оперативного втручання бачимо, зробили пластику і починаємо працювати. Якраз стан рубця був вже в зоні, стан молодого рубця. Ми використовували потужність один і п'ять ват, імпульс двадцять мілісекунд, паузу двісті мілісекунд. Потім вже друга, на третій процедурі вже рубець був в стадії утворення зрілого рубця. Ми поміняли інтервали опромінення, потужність була десять ват, імпульс п'ятдесят мілісекунд, пауза п'ятсот мілісекунд. Ну і десята процедура. Зверніть увагу на те, що вже на третій процедурі шкіра була гладенька, рівномірна і еластична. Уже на десятій процедурі це стадія утворення зрілого рубця, аналогічно, як і при третій процедурі, потужність десять ват, імпульс п'ятдесят, пауза п'ятсот. І ще приклад. Тут наслідки мінно-вибухової травми, поліструктурне враження, перелом кістки, перелом і сьомого нуль сьомого двадцять другого зробили оперативне втручання, пластику вільним розщепленим клаптем. Як бачимо, п'ятого жовтня ми почали, розпочали працювати з цим пацієнтом. Тут стан рубця другої молодого рубця, потужність використовували один і п'ять, імпульс двадцять, паузу двісті. І вже з дев'ятнадцятого жовтня вже була така стадія зрілого рубця, третя стадія, і ми змінили потужність до дев'яти ват, імпульс і паузу теж змінили п'ятсот, відповідно, і п'ятдесят. Які висновки? При бойових травмах важливо є вибір оптимальної тактики реконструктивного відновного лікування з індивідуальним підходом до реабілітації, що дозволяє отримати ранню функцію. Лазерна терапія є дієвим інструментом для оптимізації ефективності лікування. Дякую за увагу.